Я польська стає кращою прямо зараз. Це канал, де історії допомагають розуміти мову легко. Три прослуховування, і ти вже розумієш більше, ніж думаєш. Підпишись. Ти вже на шляху до вільної польської. Мгодий Фредерик Шопен м'яв 10 років, шлят. по раз вперше побачив старий фортепіан в склепі з антиками в Варшаві. Фортепіан був покритий кужем і мав зламану ноги. ale Fryderyk od razu poczuł, że jest w nim coś magicznego. Poprosił ojca, żeby kupił mu ten instrument. Ojciec się zgodził, ale powiedział, jeśli chcesz ten fortepian, musisz sam na niego zarobić. Fryderyk zaczął dawać małe koncerty w domach bogatych rodzin. Wszyscy byli zdumieni jego talentem. Po kilku miesiącach дало муше забрати потрібну суму. Коли фортепіан став у його покою, вноці видажило щось дивного. Фредрик усюшив музики. Хоча ж ніхто не грав. Зіше двзушка поцеду до фортепіану і забать, за клавіші саме ще порушаю. Наче з'явився дух старого композитора і повів цей інструмент був моїм останнім маженням. Тарас належить до Чебі. Ужи його добре. От тай пори музика Фредерика стала ще єще А фортепіан грав разом з ним завжди. Кіде Фредерик мяв чисте серце і правдиву пасію до музики. Молодий Фредерик Шопен мяв тільки 10 років. Я де раз перше побачив старий фортепіан в склепі з антиками в Варшаві. Молодий Фредерик Шопен мав лише 10 років, коли вперше побачив старий фортепіан в антикварному магазині у Варшаві. Фортепіан був покритий кужем і мяв зваману ноги, але Фредерик одразу почув, що є в ньому. Forteпіано було вкрите пилом і мало зламану ніжку. Але Фредерик одразу відчув, що в ньому щось магічне. Попросив ойця, щоб купив йому той інструмент Він попросив батька купити йому цей інструмент. Ойця ще згоджув, але пов'язав, якщо хочеш цей фортепіан, мусиш сам на нього заробити. Батько погодився, але сказав Якщо ти хочеш це фортепіано, ти маєш сам заробити на нього. Фредерик зачав давати мали концерти. В домах багатих родин. Фредерик почав давати маленькі концерти в домівках багатих родин. Всі були здуміні його талантом. Усі були вражені його талантом. У кілька місяцях удалося, зібрати потрібне суму. Через кілька місяців йому вдалося зібрати потрібну суму. Коли Фортепіан станув в його покої, ноце ще щось дівного. Коли фортепіано з'явилося в його кімнаті, вночі сталося щось дивне. Фредерик услышав музики, хоча ж ніхто не -ні грав. Фредерик почув музику, хоча ніхто не грав. Шедв з вушка, подшедв до фортепіано і побачив, що клавіші саме ще порушають. Він зліз з ліжка, підійшов до фортепіано і побачив, що клавіші рухаються самі. Нагле появився дух старого композитора і повідав, це інструмент був моїм останнім баженням. Зараз належить до тебе. Уже його добре. Раптом з'явився дух старого композитора і сказав. Цей інструмент був моєю останньою мрією. Тепер він твій, Використовуй його мудро». От мудрость. Музика Фредерика стала ще, ще п'ятніша. з того часу музика Фредерика стала ще прекраснішою. А Фортепіан грав разом з ним Завжди. кіде Фредерик мав чисте серце і правдиве пасія до музики. А фортепіано грав разом з ним завжди, коли Фредерик мав чисте серце і справжню пристрасть до музики. Młody Fryderyk Chopin miał tylko 10 lat, kiedy po raz pierwszy zobaczył stary fortepian w sklepie z antykami w Warszawie. Fortepian był pokryty kurzem i miał złamaną nogę, ale Fryderyk od razu poczuł, że jest w nim coś magicznego. Poprosił ojca, żeby kupił mu ten instrument. Ojciec się zgodził, ale powiedział – jeśli chcesz ten fortepian, musisz sam na niego zarobić. Fryderyk zaczął dawać małe koncerty w domach bogatych rodzin. Wszyscy byli zdumieni jego talentem. Po kilku miesiącach udało mu się zebrać potrzebne sumy. Gdy fortepian stanął w jego pokoju, w nocy wydarzyło się coś dziwnego. Fryderyk usłyszał muzykę, chociaż nikt nie grał. Zszedł z łóżka, poszedł do fortepianu i zobaczył, że klawisze same się poruszają. Nagle pojawił się duch starego kompozytora i powiedział Тен інструмент був моїм останнім маженням Терес належить до чебі. Уже добре». От той пори музика Фредерика стала ще є ще а фортепіан грав разом з нім, Завжди, коли Фредерик мяв чисте серце і правдива пасія до музики. Ще одна історія, ще один рівень. Не зупиняйся, кожен день з Польською – це перемога. До зустрічі в наступному відео!